Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає Центр бізнес та психологічного консультування «Ля Телепате». Мене звати Олена Коссак, я є психологиня, травматерапевт, бізнес-тренерка, керівник цього центру. І сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему, а саме покращення свого самопочуття за рахунок зміни зовнішності. Викликала бажання зняти це відео у мене книжка авторки Донн Керен, яка називається «Твій щасливий одяг». Авторка цієї книжки, вона є також психологинею. І взагалі хочу відмітити, друзі, що така тема, як психологія моди, психологія одягу, вона серйозними психологами та психотерапевтами не розглядається як щось таке вагоме. На це більше можна подивитися, знаєте, як на якийсь такий жарт або щось там таке зробити по приколу, що от ніби доказової бази недостатньо. Проте, друзі, ми з вами зараз переживаємо екзистенційну кризу, зв'язану з війною в нашому житті, і, відповідно, ця війна проходить крізь всі сфери нашого існування. І от, власне, коли ми приглядаємося до сфер нашого існування, ми можемо бачити, що частина постулатів, які діяли у мирний час, перестають діяти зараз. І це зв'язано з тим, що наше мислення міняється, наші цінності міняються, наша віра міняється. І не завжди в кращу сторону, друзі. І тому ми можемо собі дозволити з вами під час війни трішки експериментувати, брати до уваги якісь, можливо, недоведені речі і пробувати їх імплементувати в наше життя. І от, власне, що говорить авторка самої книжки у передмові. Вона посилається на викладача маркетингу в бізнес-школі університету Квінсленду в Австралії. Його звали доктор Аластер Томс. І він з'ясував, що жінки асоціюють одні речі з позитивними емоціями, а інші з негативними. І залежно від почуттів і спогадів, які зв'язані з одягом, який вони одягали в певних конкретних ситуаціях. Томпс опитав 30 жінок і поділився своїми висновками з журналістами газети Sydney Morning Herald, зокрема зазначивши, що одяг підбирається під настрій і є формою самовираження. Проте вдалося також з'ясувати, що речі є засобом контролю і маскування емоцій. І далі авторка сама вже над цим рефлексує. Ось і воно, саме так було зі мною. Я намагалася контролювати, приховувати і трансформувати свої почуття за допомогою одягу. І насправді це трохи мені допомогло.
Я називаю таку поведінку вибором одягу, що покращує настрій. Такий одяг допоможе підбадьорити чи стабілізувати емоційний стан. Наприклад, у вислові «вдягайся так, наче йдеш на роботу, яку хочеш мати, а не на ту, яка в тебе є». Одяг, що покращує настрій, допомагає відчути емоції, які ти хочеш відчути. Я вибираю яскраві речі, щоб відчути радість, взуваю високі підбори, щоб відчути силу, роблю макіяж, щоб почуватися зібраною та організованою. Усі ці дії спрямовані на покращення настрою. Це було способом інвестувати в саму себе, коли людина, яку я кохала та якій довіряла, показала мені, що, на її думку, я нічого не варта. Ну і далі авторка розповідає, чи знайома нам фраза «гарний вигляд – це найкраща помста», так? І крім того, вона говорить ще таке: твоє вбрання – це передусім твій вибір, навіть якщо він несвідомий. Завдяки речам ти зможеш мати розкішний вигляд, комфортно почуватися, бути майже невидимою або змушувати всіх помічати тебе. Врешті-решт, твій одяг – це ти сама, це також і я, моє вбрання – це моя броня. І я хотіла, друзі, спеціально вам зачитати цитати з цієї книжки для того, щоб ви нею зацікавилися. Далі авторка розповідає, зізнається фактично так, що у неї був ПТСР після перенесених нещасливих стосунків, нещасливого кохання. І, друзі, вам має бути це не дивним, так? Тобто ПТСР – це не лише військові події, це не лише теракти, це не лише якісь катастрофи. Вихід з аб'юзивних стосунків також дає нам ПТСР. І от, власне, коли ми говоримо про роботу з ПТСРом, ми говоримо про комплексний вплив на людину, в тому числі на покращення її настрою через вплив на власну зовнішність. Червона помада допомагала ще жінкам під час Другої світової війни. І сьогодні мої клієнтки, мої приятельки, які дивляться відео нашого центру Ля Телепате, вони також, друзі, зазначають, що у них є хороше самопочуття від того, що вони в такий спосіб, такою дією, так, виражають свою стійкість, виражають свою солідарність з жінками, з тим, з чим їм доводиться терпіти, з тим, як вони себе почувають, так, і впливати на зміни свого настрою, свого стану. Ще одним аспектом я хотіла би додати, що військові так само впливають, так, через зовнішність на своє самопочуття. Мова йде і про татуювання, і про особливі форми стрижок, і про особливі форми бороди, яку вони роблять. І загалом, друзі, хто з вас має друзів, близьких, родичів, які пішли в Збройні Сили України, ви теж можете спостерігати за ними ці зміни і погодьтеся, на ці зміни приємно дивитися, так? Що ви бачите, як людина змінюється, як вона міцнішає, так? І в тому числі це проявляється в їхній зовнішності.
Тому я хочу вас закликати, по-перше, собі перечитати цю книжку, задуматись про підсилення себе через зовнішній вигляд, через макіяж, через зачіску, через інші якісь атрибути вашій зовнішності і відслідковувати, як та чи інакша зміна спричиняє зміну вашого особистого самопочуття. Ну, а далі ми вже зможемо з вами це обговорити в індивідуальних сеансах або зняти другу частину до цього відео. Але дуже цікаво було би зробити таке міні-маркетингове дослідження, міні-опитування і почути вашу думку, як допомагають вам зміни в зовнішності, які у вас є лайфхаки, чи допомагає вам червона помада, якщо ви жінки, чи допомагає вам борода, якщо ви чоловіки, так? І інші якісь речі, які стимулюють у вас покращення власного самопочуття. Наш центр працює разом з вами на перемогу 24/7. Слава Україні!